Південь України. Тут зустрілися дві безмежності – неба і степу. І саме тут, у прибузькій стороні, лежить наша рідна земля. Тут розквітло, неначе квітка навесні, гарне й чепурне село Степківка, славне високими врожаями хліба, соняшнику, цукрових буряків. Живуть тут працьовиті, цікаві і талановиті люди, окрилені любов'ю до землі, до рідного краю.
Степківко моя синьоока, безкраї широкі лани, розкинулась степом широко, де буйні, родючі сади. Тут люди усі працьовиті, тут небо високе, ясне, хати білолиці, умиті, і школа, як квітка цвіте. Цвіте молодим поколінням, що старшим на зміну прийде, знаннями своїми, умінням щасливе буття принесе. Розквітнуть поля неозорі вагомим врожаєм хлібів, засяють дорідні простори степківських славетних ланів. Наша школа сільська. Тут немає багатих і щедрих спонсорів, і взагалі багато чого немає. Але ми переконані, що у таких умовах можна від окремих творчих пошуків учителів прийти до творчої роботи всього колективу за рахунок постійного і невтомного навчання, дружньої і теплої атмосфери в колективі і, основне, модернізації навчально-виховного процесу через краєзнавство. Якщо вчитель хоче виховати зі свого учня людину, громадянина, дослідника, він має сам стати ним. Все починається з любові. І хто, як не педагог, здатний втілити в життя найважливіший принцип виховання – родина, край, батьківщина. Вивчення історії, природи, культури рідного краю – це робота душі і серця. Учитель покликаний збудити учнів захоплююче і нестримне бажання відкрити щось нове, готовність до співпраці. Тому краєзнавчу роботу проводимо поетапно: урок, позакласна робота, пошукове завдання.
Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл уроків української літератури, який має назву «Література рідного краю». На цих уроках ви зустрінетеся із письменниками і поетами, художниками і композиторами Миколаївщини.
Наш перший дороговказ – Первомайськ, друге за величиною місто після обласного центра, розташоване на берегах Зеленого Бугу. Прямуємо до автовокзалу. А тут уже рукою подати до школи номер 17, в якій навчався поет, письменник і режисер Микола Степанович Бондаренко.
Багатогранне культурне життя Миколаївщини. В обласному центрі діють місцеві організації, спілки художників та спілки письменників, Український театр драми, музичної комедії, ляльковий театр. Шановні гості, ласкаво просимо до нас на Доманівщину. Тут, у селі Зелений Яр, народилася видатна письменниця, прозаїк і поетеса 19 століття Дніпрова Чайка. Це Людмила Василевська. Це автор перших в історії України опер дитячих, музику до яких написав основоположник музичної класики Микола Лисенко. А я хто? Та я ж коза Дереза, персонаж одноіменної опери лібретто, до якої написала Дніпрова Чайка. Ми обов'язково з вами зустрінемося. Я ще й друзів своїх приведу.
Ми з вами були восени і бачили наш парк восени. Які ж зараз зміни? Що сталося у парку? Юлічка, будь ласка.
Весною в парку було листя, все навкруги було зелене, а зараз листя опало.
Так, ще. Ще. А ну давайте прислухаємося і послухаємо. Їмо. Так, Владік, будь ласка.
Ми не чуємо співи птахів.
Так, а де ж поділися пташечки наші? Де поділися?
Вони
Полетіли у теплі краї.
Так, і он там у нас залишилося гніздечко одиноке, напевно, залишили пташечки своє гніздечко. Да? Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полоще квіти, звуть подружок цих.
Берізки!
Правильно, а є в нас берізочка?
А мені бабуся розповідала, що ліжка робили з дубом, щоб за ніч чоловік ставав, набрався міці. Не дарма в народі кажуть, міцний, як дуб.
Глибину тисячоліть сягає історія нашої землі.
Координуючим центром краєзнавчої роботи в школі є музей.
Ще за переказами, назва села походить від двох джерел.
Рада музею планує роботу, визначає завдання пошуковим загонам, систематизує зібрані матеріали на стендах і вітринах.
Перше джерело стверджує, що власник цих земель мав ім'я Степан, тому село й одержало таку назву. А друге стверджує, що ці поселення виникли в степу, тому село отримало назву Степківка.
Пошуково-краєзнавча експедиція стартує у вересні.
За переказами, які дійшли до нас, історія перших поселенців трагічна. Це були ті часи, коли поміщики за наказом Катерини II отримали право на торгівлю селянами, обмінювати їх на речі й худобу, засилати непокірних на каторжні роботи.
Експозиція відтворює революційні події 1917 року та періоду Української революції. Слідопитами нашої школи було знайдено залишки старовинної зброї – багнети, дула трьохлінійки та гільзи снарядів тієї пори.
Почався голод. Більшість селян, особливо дітей, пухли та помирали від голоду. З великої сім'ї Возняка Володимира Федотовича, учасника Великої Вітчизняної війни, десантника, що форсував Дніпро, ветерана праці, загинули всі рідні, 10 чоловік.
З розвитком освіти в селі почала з'являтися освічена молодь, а також нові професії: водій автомобілів, тракторист, медпрацівники.
Всього брали участь у Великій Вітчизняній війні близько 300 степківчан. Не повернулося з поля бою 175 чоловік. В деяких сім'ях загинули всі чоловіки, як це трапилось в сім'ї Прихідьків. Прославили себе на фронті брати Петренки, які пройшли через всю війну і з орденами та медалями повернулися додому.
1982 року в селі діє десятирічка. У старому переобладнаному приміщенні школи функціонує ФАП. Поряд нова будівля поштового відділення і АТС. У центрі села височіє двоповерхова будівля адмінбудинку і торговий центр. У музеї відсутня експозиція «Степківка в новій Україні», але Рада музею працює над цим.
Саме тут, серед цієї широчині, розкинулося мальовниче село Степківка.
Ми край наш хочемо вивчати, про те, як у нім люди живуть, щоб потім і собі обрати в житті хороший, вірний путь.
Ми вчимося сьогодні у школі і гартуємо наші серця, з рідним краєм пов'язуємо долі, будем вірні йому до кінця. Його історія, в ній стільки гіркоти, і тим рідніш мені ти краю рідний, що вже назад поламані мости, і день встає, як райдуга блідний.
З метою вивчення історії рідного краю, звичаїв та традицій українського народу, виховання патріотизму, національної свідомості наказую дати старт пошуково-краєзнавчій експедиції 2006-2007 навчального року. Друге. Підводити підсумки роботи двічі на рік – січень і травень 2007 року. Роботу завершити виставкою звітом пошукової роботи у першій декаді травня.
Для вручення завдань для пошуково-краєзнавчих загонів надається Голубецькій Любов Ізотівні.
Членам гуртка «Юні екскурсоводи» вам доручається виконати дослідницьку пошукову роботу на тему «Гончарна справа на Миколаївщині». Будь ласка. Учням 11 класу вам доручається завершити роботу та систематизувати матеріали в альбомі «Степківка в оновленій Україні». Учням 9 класу вам доручається поповнити шкільний музей матеріалами про дітей війни, систематизувати зібране в альбомі «Дитинство, обпалене війною». Учням 2 класу вам доручається поповнити шкільний музей старовинними речами хатнього вжитку, зібрати відомості про дитячі ігри та іграшки, загадки, скоромовки, потішки нашого села, записати спогади старожилів, оформити альбом «Духовні скарби нашого села».
Ківко, дні моїх колиско, ти незбагненна пісня чарівна, в щасті й біді по-материнськи, я з тобою завжди не одна.
Я син твій, і цим я горжуся. Тут вічні мої береги, до тебе в біді прихилюся, візьму в тебе сили й снаги.
Я, захоплюючи ряди екскурсоводів нашої школи, обіцяю палко любити свій рідний край, шанобливо ставитися до його історії, духовної спадщини, пізнавати і вивчати історико-культурне надбання нашого народу, його довкілля, оберігати і примножувати святині села, школи, роду і народу.
Обіцяю, обіцяю, обіцяю.
Буряченко Ольга. Лавренко Таїсія.
Позакласна робота спрямована таким чином, щоб якнайширше ознайомлювати школярів з історією рідного краю, народними ремеслами, традиціями, обрядами. Великі можливості щодо цього мають гуртки.
Ти щось останнім часом така замріяна, нічого не помічаю. Можливо, ти закохалась? Можливо. Який він? Хто він? Він прекрасний, чудовий, казковий, самий найрідніший для мене. Уявляєш, щоранку зустрічає мене прекрасними піснями, чудовими звуками. Його ім'я тобі відоме? Ну, звичайно, це мій рідний край. Хто пізнати хоче рідний край, гурток географічне краєзнавство обирай.
Історія – бездонна глибина. Пірнеш туди, не схочеш виринати. Щоб ви зуміли досягнути дна, наш край потрібно дуже добре знати.
Люби свій рідний край і бережи. Тримай в душі ти правду цю трагічну. Минуле, наче згадка давніх літ, а в пам'яті нащадків буде вічно.
Всіх, хто бажає написати власну сторінку в історії свого села, краю, запрошуємо до співпраці в гуртку «Історичне краєзнавство».
Є вислів, що пишатися славою своїх предків не тільки можна, але й потрібно. Тому ми, краєзнавці, беремо участь у цьому брилинзі для того, щоб перевірити свої знання про історичне минуле нашого краю.
Ми славних предків, могутні нащадки, як наші пращури, за перемогу йдемо в бій. В цій грі ми прагнемо лише перемагати і все нові й нові здобутки мати, нести вогонь безсмертний і живий. Ми вам чудових відчуттів бажаємо, суперником достойну гру пройти. І всі ми добре, дуже добре знаємо, що перемогу во ім'я історії повинні ми нести.
У якому році було встановлено радянську владу у Степківці?
Січень 1918.
Так, у зв'язку з якими подіями війшла в історію?
Це прапор баштанської повстанців, по-моєму. Це пам'ятник це коли, я знаю, перед заводом, да. Це будинок
Так.
Буряченко Петро Пилипович.
Після сьогоднішнього заняття ми зробили висновок, що шлях наших пращурів до здобуття перемоги був важкий і тернистий. Братовбивства, біль, сум, тривоги. І все це було заради однієї великої світлої мети – мирного і спокійного часу, в якому ми зараз із вами живемо. На нашу думку, ми, нащадки, повинні не забувати, а берегти і поважати ці важкі часи і віддати данину цьому нелегкому періоду в історії нашого краю. Ми повинні поважати минуле і робити все для примноження і збагачення свого краю, рідної землі.
Педагогічний колектив нашої школи прилучає учнів до духовних джерел рідного краю через тісний контакт з місцевим фольклорним ансамблем «Степківчанка». Всіма шановані жінки – часті гості в нашій школі. Співано-переспівано десятки пісень, відроджено обряди та традиції нашого села.
А чи всіх ви гостей з собою взяли?
А чи можна нам до вас на вечорниці?
Так, можна, заходьте, будь ласка. Проходьте.
Тітко Олено, хлопці макітру вкрали. Хлопці, та дайте мені сюди ту макітру. Оце молодість. Я зараз вас всіх кому з малиною, тому краще ти бути малиною. Кому з сіллю, тому потрібно язик за зубами держати.
Не треба.
А кому з сиром, сидіть собі з миром.
Їду, їду, калиту кусай.
Багато є подій і різних свят, але без сумніву, 9 травня – це найдорожча дата.
Є таке прислів'я: не місце прикрашає людину, а людина місце. Багато славних сторінок історії села написано нашими земляками. Стали традиційними у нашій школі зустрічі з цікавими людьми, уроки пам'яті, сімейні свята, уроки роздуми, уроки мужності.
Медалів в мене зовсім небагато. Гордюсь я ними і не тримаю в скрині. Хай син мій знає, що я був солдатом, служу солдатом Україні нині.
І тільки той, у кого серце чуле, хто знає, береже минуле, хто вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне.